Задача номер один. Назар готує попкорн у мікрохвильовій печі, щоб подивитись улюблений фільм. Він помічає, що скляний диск, на якому стоїть пакунок з попкорном, обертається навколо своєї осі. Засікає час і бачить, що за дві хвилини диск зробив десять повних обертів. Який період обертання диску? Запишемо коротку умову до задачі. З умови нам відомий час дві хвилини, а також кількість повних обертів десять. Запишемо це. Час позначаємо t маленька, дорівнює дві хвилини, n дорівнює десять обертів. Знайти потрібно період обертання диску. Період позначаємо великою літерою Т. Запишемо вираз, за яким будемо шукати період обертання диску. Т велика дорівнює Т маленька розділити на N, тобто час розділити на кількість обертів. Час записано у нас у хвилинах. Це не є основною одиницею вимірювання, тому хвилини переведемо в секунди. Для цього нам треба дві хвилини помножити на шістдесят. Отримаємо сто двадцять секунд. Підставимо значення у вираз для знаходження періоду. Над рискою дробу у нас замість Т буде сто двадцять секунд, замість N десять обертів. Розділимо сто двадцять на десять, отримаємо дванадцять. Отже, період обертання диску мікрохвильової печі становить дванадцять секунд.